На що готовий піти справжній друг заради того, щоб провести приятеля в кіно безкоштовно? Хто пройде в кіно легко? Звісно ж, суперзірка. І зараз я нею стану. Друзі, усе готово. Добрий день, я зірка цього фільму. Так я вам і повірила. Що? Це я! Подивіться на плакат. Це я. Ой, точно! Можна селфі? Ні, не можна. Вона повірила. Що ж, добре, коли друзі завжди готові тобі підіграти. Швидше, фільм починається. Спокійно, у нас усе вийде. Привіт, а у вас є попкорн у пакетиках? Прийом. Попкорн викрали. Що? Як попкорн? Уже біжу. Ой, ледве не піймали. Знаєте, ми передумали. До побачення. От вже. Ой, Філе, що трапилося? Де попкорн? Попкорн поцупили. Усе гаразд, попкорн на місці. Хто тобі таке сказав? Дивний день. Так, у нас вийшло. Джеймсе, вставай! О, ні. Пробач, друже. Сподіваюся, він живий. Гей, хлопче, прокинься! Ай! Може, лікаря покликати? Ні, ні, мені вже краще. Стояти! А квиток? А квиток? До побачення. Добрий день. Ваші квитки, будь ласка. Потримай. Одну хвилинку. О, ні, здається, я загубила квитки. Може, цукерка підійде? Ого! У мене є ідея. Дивіться уважно на цю цукерку. Слухайте мій голос і виконуйте мої команди. Працює! Ви пропустите нас безкоштовно. Я пропущу вас безкоштовно. Проходь швидше, поки вона не прийшла до тями. Ох, зараз би з'їсти цукерку. Як я хочу потрапити на цю прем'єру, але ж у мене зовсім немає грошей. Що ж робити?
Схоже, що цей охоронець великий фанат Капітана Америки. Є ідея. Так, готово. Усе в порядку, проходьте. Приємного перегляду. Не може цього бути. Це справді ви? Це я. Я ваш величезний фанат. Можна ваш автограф? Звісно, мрії повинні здійснюватися у всіх. Дякую. Проходьте, будь ласка. Вітаю, друже. Він назвав мене другом. Наприкінці робочого дня кожен починає втрачати пильність. Добрий день, приходьте ще. Здається, Аманда вирішила скористатися втомою охоронця у своїх корисливих цілях. Круто! Безкоштовні квитки! Залишилося лише дещо підправити. Готово! Друзі, квитки у мене. Чудово, ми вже зачекалися. Добрий вечір, ось мій квиток. Це не спрацює. Проходьте. Вау, дякую! Приємного перегляду. Схоже, план спрацював.
Huh?
Ой, привіт, песику. Ти, мабуть, загубився. Ходімо, знайдемо твоїх господарів. Яка лапуська. Схоже, що це вони. Добре, коли є такий відданий друг. Адже з таким милим маневром, що відволікає, безкоштовний вхід у кіно забезпечений. Жанет, до мене, моя дівчинко. Гей, а де собака? Ви не бачили, куди побігла? Ні, не бачила. Прикро. Проходьте, приємного перегляду. Зачекайте, що це таке? Нічого особливого, просто мій манекен. Потримайте цю половинку, будь ласка. Ем, ну гаразд. А ось і мій квиток. Що ж, проходьте. Гарного вечора. Дякую. Ось ми й на місці. Сідай зручніше. У нас хороші місця. Ой, мало не забула.
Іноді, щоб пронести найкращого друга в кіно, потрібна не просто кмітливість, а й трохи магії. Стояти! Гей, білий комірець! У нас заборонені смартфони. Віддавайте. Я тобі перетелефоную. Гаразд, ось, тримайте. А ваш ноутбук? Такої заборони у вас немає. Самі подивіться. Гм, і справді, квиток покажіть. Будь ласка. Усе, гаразд, проходьте. Невже? Добрий вечір. Так, мені потрібна підставка. О, чи можу я позичити ваш попкорн? Ем, беріть. Чудово, підійде. Ну ось, так краще. Друзі, усі готові до перегляду. Чути добре? Супер. Але так не можна. Можна. Справжній друг завжди знайде спосіб зводити своїх друзів у кіно. Вітаю! Мені один квиток на двадцять п'ять друзів в океані. Я не можу продати вам квиток. Ми не приймаємо порвані купюри. Як прикро. Це все, що я маю. Я все одно піду в кіно. Побережися! Так пройти в кіно безоплатно ще ніхто не пробував, але спробувати було варто. А! Еге. Іноді, щоб пройти в кіно безкоштовно, потрібно просто пам'ятати, що кожен охоронець має свої чоловічі слабкості. Вау, яка дівчина! Упс, попкорн впустила. Як ніяково. Давайте я вам допоможу. Так, працює. Це справжній шедевр. Ходімо, поціновувачу мистецтва. Дякую за допомогу. Це так мило з вашого боку. Що ви, я тільки радий. Проходьте, будь ласка, приємного перегляду. Ей, а де черга? Стояти! Добрий день. Мені один квиток на Джокера, будь ласка. На жаль, я не можу продати вам квиток. Цей фільм лише для повнолітніх. Що? Але це нечесно. Я так просто не опущу руки. Є, проходьте. Вітаю! Пустіть мене! Будь ласка! Ви знак бачили? Ви ще маленька.
А якщо так? Ви серйозно? Заберіть гроші. Добре, подивимося, як ви від цього відмовитеся. Дивіться, скільки солодощів. І все для вас. Тільки пустіть, прошу. Ой, цукерки. Ні. Ах так? Усе, з мене вистачить. Захищайтесь. Угу. Ну чому? Не переймайся, Джес. Ти намагалася. Ти купила тільки один квиток? А як же я? Пробач, одну секундочку. Люсі, дивись, дітям вхід безкоштовний. Ось мій квиток. Добре, проходьте. Наступний. Це має спрацювати. Вітаю, тітко! Я ж можу пройти безкоштовно. Зараз перевіримо. Так. Так, проходь. Дякую. Цікаво, де це ви бачили дитину з такою бородою? До побачення. Ну де ж вона? Ура! Вийшло! Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!